Розділ дванадцятий. Використання системних утиліт. Як зазначалося в розділі шостому, утиліти – це спеціалізовані програми, що підтримують роботоздатність комп'ютера та підвищують його продуктивність. Команди виклику утиліт, які входять до складу операційної системи Windows X P, розміщено в підменю «Усі програми», «Стандартні», «Службові» головного меню Windows X P. У цьому розділі йтиметься про утиліти, що контролюють стан жорсткого диска та його файлової системи, встановлюють і видаляють програми, а також відновлюють стан операційної системи після перебоїв. Перше. Утиліти для роботи з дисками. Жорсткий диск – один з найуразливіших компонентів комп'ютера. Вихід його з ладу часто призводить до втрати даних. Що більше ви працюєте за комп'ютером, то більше жорсткий диск захаращується файлами. Крім того, на поверхні будь-якого жорсткого диску можуть виникнути дефекти внаслідок випадкового ударяння, стрибків струму в електричній мережі або просто вичерпування ресурсу надійної роботи пристрою. Отже, жорсткий диск потребує догляду, який здійснюють за допомогою спеціальних утиліт. Утиліта очищення диска. Якщо комп'ютер інтенсивно використовують, на його жорстких дисках поступово накопичується багато файлів, які вже не потрібні для роботи. Тимчасові файли операційної системи та браузера, файли видалені у кошик тощо. Згодом їх стає так багато, що вони заважають нормальному функціонуванню системи. Щоб дізнатися, скільки на поточний момент залишилося вільного місця на, на жорсткому диску, слід відкрити вікно «Мій комп'ютер», клацнути на значку жорсткого диску правою кнопкою миші, вибрати пункт «Властивості», і у вікні властивостей диска відображується кругова діаграма, де синім кольором буде позначення простір, зайнятий на диску даними, а бузковим – вільний простір. Також можна подивитися і числові значення, скільки зайнято і скільки вільно. У цьому вікні шість вкладок, на яких розміщено різну інформацію про диск та кнопки запуску дискових утиліт. Зокрема, з інформації, поданої на вкладці «Загальні», можна дізнатися, яку файлову систему встановлено на диску FAT чи N T F S. Як бачимо, на нашому диску встановлено N T F S. А також тип диску – локальний, мережний, оптичний, дисковод тощо. В даному випадку це локальний диск. Утиліту очищення диска використовують для автоматичного видалення з нього непотрібних файлів. Її запускають кнопкою очищення диска на вкладці «Загальне».
В одноіменному вікні, що відкривається, після цього відображується перебіг підготовки до операції. Це може зайняти деякий час. Згодом буде виведено діалогове вікно очищення диска, і вказано якого саме, в даному випадку диска С, де на одноіменній вкладці у списку «Видалити такі файли» слід установити прапорці біля папок, звідки потрібно видаляти файли. Вміст деяких папок можна переглянути, виділивши потрібний рядок і клацнувши кнопку «Переглянути файли». Вміст деяких папок можна переглянути, виділивши потрібний рядок і клацнувши кнопку «Переглянути файли». Як бачимо, при цьому відкривається вікно і виводяться, виводяться ті файли, які є в цій папці. В даному випадку це один файл. Подивимося, що в другій папці. В цій папці вже є інші папки і один файл. Нижче вказується об'ємний або сумар, сумарний об'єм всіх файлів, які можна видалити. В даному випадку це майже шість кілобайт. Досить небагато, тому це видалення нам нічого не дасть. Однак, якщо ми натиснемо кнопку ОК, то всі файли, які були видалені, помічені для видалення, будуть видалені. Ось відбувається процес видалення файлів. Вибравши, якщо звільненого місця на диску все одно недостатньо, можна також скористатися кнопками вкладки «Додатково» діалогового вікна очищення диска. Вони призначені для видалення зайвих компонентів Windows X P, невикористованих програм і контрольних точок відновлення системи. Але щоб скористатися цими можливостями, необхідно, щоб ваш обліковий запис мав необмежені права, тобто ви працювали як адміністратор.